Підтримую Гераскевича. Владиславе, Кіровоградщина з тобою, я за Гераскевича. З такими плакатами вийшли учасники акції у Кропивницькому. Зібралися на центральній площі. Також принесли державні прапори і Олімпійського комітету.
Обурює те, що це дійсно несправедливо, це дійсно дискримінація. Були випадки спортивної історії, де з такими саме символами на інвентарю, на шоломах допускали до змагань і до, на змагань високого рівня олімпіад. А тут цього не відбулося.
На акцію в підтримку олімпійця у Кропивницькому вийшли представники спортивної спільноти міста, влади. Усього сотня людей, розповів співорганізатор акції Вадим Бебко.
Несправедливість, тому що з такими акціями, от як шолом пам'яті, вже в Олімпійських іграх є прецеденти. Спортсмени виходили і з Ізраїлю, коли нагадували про ті геноцид і Голокост. Виходили Ізраїль і спортсмени із африканських, де проти расизму боролися, були акції. Цих спортсменів не дискваліфіковували. А от в даній ситуації дійсно обурює позиція Міжнародного олімпійського комітету, коли в невинній акції просто нагадування про смерть і нагадування про те, що відбувається, якою ціною наші спортсмени виборюють оці ліцензії, вони кров'ю дійсно оплачені ці ліцензії, що Міжнародний олімпійський комітет вирішив дискваліфікувати, взагалі прирівнявши це до політичної акції, прикриваючись гаслом, що спорт поза політикою. От оці подвійні стандарти мене найбільше обурюють. Це іде, мені здається, від країни-терориста Росії, яка це все проплачує, яка це всі несе месенджі в Європу, в світ. Вони намагаються навіть там боротись з Україною. Да, можливо, Владислав втратив медаль, але він здобув для себе, для України набагато більше. Я думаю, це оціниться і в поколіннях будуть його пам'ятати, війде він і в підручники, і по історії, і по олімпійському спорту, як герой цієї Олімпіади в Мілані Кортіна.
тринадцятого лютого спортивний арбітражний суд розпочав розгляд скарги Владислава Гераскевича на рішення про дискваліфікацію, ухвалене Міжнародною федерацією бобслею і скелетону. Чи було рішення про дискваліфікацію спортсмена легальним, має ухвалити суд. Слухання справи Владислава Гераскевича відбувається в Мілані. Про це повідомила кореспондентка Суспільне спорт. Засідання закрите. Акція на площі тривала півгодини. Антоніна Крейтор, Ярослав Безущенко, Суспільне новини, Кропивницький.